Расписание.
10:10, да?
Да, только надо узнать, где он тут останавливался. Но я понимаю, билеты надо предварительно брать или нет?
Надо предварительно
У кого
Ніхто не знає, і як іде ці автобуси, тут доїхати, то треба ж розклад і заказати білет, щоб був, вже було надійно.
Ну, якщо треба їхати, то 200 гривень – це не гроші. У мене дочка живе в Києві, онука, я їздю часто дуже. Я думаю, для всіх великі незручності, тим паче, що поїзд весь час запізнюється.
Дорога страшна, там їхати дуже важко. Тут треба чекати. Поїзда опаздують. Ось наш поїзд на 1,5 часа опоздав. Я потім після Кропивницького поїхала на Харків, а з Харкова електричками, пересадкою в Лозовій до Барвінкова. Оце з електрички я. Тепер чекаю автобус і на Славянськ. Це ж треба ще за автобус заплатити 300 гривень, 200-300.
Тож до Славянска доезжал электричкой, а теперь надо ж пересадками.